По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту» спільний проєкт громадського радіо текстів та «Стопфейка». Це видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах, і я наголошую, що у нас оновлений час. Це десята година, одразу після новин ми стартуємо і в понеділок, і в четвер, тож майте це на увазі, не пропускайте нові випуски. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Олено, привіт.
Привіт.
Ми вже мали розмову про Новий рік, ми вже мали розмову про восьме березня, а сьогодні будемо говорити про Великдень, який відсвяткувала частина українців та українок напередодні. Ну і виходить, що навіть свята – це не привід не брехати. І росіяни продовжують ширити свої наративи. І Великдень – це навіть не просто не привід не брехати, а тому що гріх, вони ж такі скрепні у нас, але цей привід додати нових фейків. От саме про них прошу тебе, Олено, розказати.
Ну, так, власне, це навіть привід знову поговорити про те, що дуже важливе для кремлівської пропаганди, а саме про релігію. Ми знаємо, що релігія, вона дуже важливе місце посідає в Кремлі і активно використовується для агітації і, знову ж таки, для тої самої пропаганди війни. Ми знаємо, що патріарх Кіріл, що він а, називає цю війну, яка ведеться на території України, священною війною, закликає йти воювати. Тому релігія дуже важлива для них. І, звісно, таке велике свято релігійне, як Великдень, воно не може не використовуватись пропагандою. Ну, власне, щороку воно використовується. Власне, в якому ключі, от якщо ми говоримо про Україну і що поширюється на українців, так, то це, звісно, тема православної церкви України і з усіх боків намагання дискредитувати її. Це така дуже важлива для них тема, тому що ще от від того року, як ми отримали Томос, це просто постійно продовжує циркулювати в інформаційному просторі і накидується на українців, і поширюється внутрішній аудиторії серед росіян.
Щоб показати, що це все відокремлення, воно є неправильним, що існування незалежної церкви в Україні, воно є неправильним. Ну і, власне, єдиною канонічною церквою в Україні, звісно, є тільки Московський патріархат. <laughs> Це єдина правильна церква, єдина церква, яка сповідує всі ці споконвічні традиції там, єдиного російського, слов'янського народу, і тому всі ті українці, які якось відокремлюються від цієї церкви, то вони одразу там антихристи стають, розкольники і так далі. Тому, звісно, Великдень теж використовується для того, щоб підкреслити, що все, що тут відбувається під, від Православної церкви України, воно все є неправильним, нетрадиційним, нецерковним, а все, що відбувається в У П Ц М П, це все так, як має бути. Ну і на фоні цього тут, звісно, різні поширюються наративи щодо гоніння на У П Ц М П, так як у нас відбуваються розмови і про заборону цієї церкви. Ну і, власне, дійсно є купа кримінальних справ, відкритих на представників цього патріархату, в яких і знаходили і агітаційні різні матеріали, і є відеосвідчення, як люди на службах в Україні моляться за те, щоб вистояла Москва, щоб вистояла Росія. Ну і, звісно, все це показується Росією, звісно, що всі ці люди – це є герої, що вони борються за щось справжнє, що а антихристи на них нападають, тому все це тільки свідчить, що Росія має продовжувати цю війну, щоб визволити і встановити тут справжнє православ'я справжнього єдиного російського народу.
Якщо говорити про цей Великдень, який вже минув, проте російська пропаганда і напередодні свята розповсюджувала фейки і наративи, то що вони говорили і до чого готувались?
Власне, от тут хочеться відокремити такий от ряд був фейків про теракти. Знову ж таки, не відпускає Росію ця тема з Крокусом. Їм треба ж показати, що все, все-таки а, в цьому а, теракті винна була Україна, хоча жодних доказів вони не надали. Тому і Великдень вони використали для того, щоб показати, що Україна – це ж начебто терористична держава. А, і тут з'явилося декілька таких тем а, про те, що одна, одна була новина про, начеб, про те, що начебто ліквідували українця, який а, готувався влаштувати теракти в, в країнах Балтії, що начебто він там віз, готувався якісь вибухівку розташувати в різних місцях, там, де будуть християни, там, там де будуть російсь-, російськомовні служби проводитися в цих країнах. А інший такий великий кейс був про те, що начебто зловили, і він висвітлювався всіма там топ-, топовими російськими каналами, там такі сюжети були гарні, про те, що Україна готувала такий собі великодній подарунок росіянам, готувала влаштувати сто вісімнадцять терактів, так, <laughs> під час саме великодніх богослужінь.
Ого.
Тобто, що там сталося, вони начебто Еф Ес Бе захопили машину, в якій знаходилося сто вісімнадцять ікон, і в цих іконах була вибухівка, були електродетонатори, і начебто зазначається, що всі ці ікони мали вибухнути якраз під час цих великодніх богослужінь в різних, в різних містах. Ну і, звісно, цей, ця машина, звісно, їхала в Росію, там вони прописали, яким шляхом вони їхали, там через різні країни, щоб заплутати шляхи, але велике прекрасне Еф Ес Бе все це перехопило, показало всі ці а, ікони. Дуже цікаво, що там а, використовуються в цій вибухівці, і вони про це дуже активно пишуть, цей той самий гексоген, а це е, вибухов, вибухівка, яка використовувалася в дев'яностих роках, оце під, під, під час тих самих е, е, терактів в Москві, коли розривалися в цілі під'їзди, і тоді саме теж використовувався гексоген, і всі знали, що цей гексоген, він виробляється в, в Росії на єдиному заводі. А, і тут теж <laughs> в іконах знайшли гексоген, але, звісно, в цьому винна Україна, бо хто ж ще хотів би засунути <laughs> вибухівку в ікони і влаштувати сто вісімнадцять терактів. Ну і все це так дуже активно ж висвітлювалось для того, щоб залякати росіяни, щоб знову ж таки підтвердити, що Україна, терористи, на них треба продовжувати нападати, теж агітувати людей йти воювати. Ну і вони також розказували, що насправді все це для того проводиться, щоб ще більше розізлити Росію, щоб вона почала коврові оці, про що вони люблять говорити, чи як там, ки-, кили, да, килимні оці бомбардування, і щоб під, під, потім вже і НАТО долучилося, і тут знову почалася третя глобальна світова війна.
Бомбардування.
Ну, вони люблять про це до, до цього всього призвести. От, але от це, це таки один з таких яскравих фейків, які от до Великодня вони випустили, щоб налякати своїх людей.
Ну, заміновані ікони – це щось, мені звучить з серії бойових птахів, які переносять чуму, ну, <laughs> десь в цьому напрямку.
Ну так, де-, десь так, але тут, тут вони прям виклали ці ікони, показали, що вони там і знайшли, і вибухівки, тобто, ну, щоб додати якоїсь достовірності цьому. Ну, тобто, ну, нічого нового, ще одна постановка, яку ми бачимо. Ну, але ми, скоріш за все, на якусь внутрішню аудиторію такі історії можуть зайти, особливо ще досить не, ну, не, небагато часу пройшло з Крокусу, а, який там був травматичним для росіян. Тому, ну, це може зайти як залякування.
Росіяни перед Великоднем, вони не тільки виставляли себе шляхетними борцями з тероризмом, а ще й миротворцями.
Так, вони задовго, там, десь за місяць, за декілька місяців пропонували, заявляли, що вони хочуть влаштувати це великоднє перемир'я, і всім казали, що ось там треба, щоб Україна приєдналася, а ми чомусь відмовились. Хоча було зрозуміло і з боку української влади неодноразово казали, що ми всі прекрасно знаємо ціну цих всіх перемирь. А, але, звісно, Росія це все представила в тому самому ключі, що Україна жодних, жодного миру не хоче, жодного там якоїсь перерви не хоче, тому а Росія тут, як завжди, за мир, завжди за, а, за, за якесь затища, особливо під час таких великих свят. А бачите, знову ж таки, Україна проти, тому, знову ж таки, це підтвердження, що українці антихристи навіть в таке велике свято не хочуть миру. Хоча ми всі розуміємо, тому що війна ведеться вже десять років, і е, десять років ми мали е, Великдні, Великодні, Різдво і так далі. І завжди Росія під час цих свят продовжувала обстріли, продовжувала обстрілювати мирне населення, а військ, війська. Тому ми всі знаємо ціну слова росіянам, на жаль.
Та так. І пригадуємо зернові перемир'я теж, які були оголошені, і Росія ніколи не дотримувалася своїх обіцянок не обстрілювати українські території.
Абсолютно так. Так. Так.
Також є наративи на релігійну тематику, які відстежував StopFake, і, наприклад, це те, що влада, яка прийшла у дві тисячі чотирнадцятому році, це атеїсти і антихристияни.
Так, власне, як я казала, релігія, вона дуже важливе місце посідає в російській пропаганді, і, власне, так як і StopFake існує з чотирнадцятого року, то ми вже протягом цих десятьох років ми можемо спостерігати, як Росія використовує, власне, релігію і які наративи основні вона поширює. Ну і тут, звісно, один з таких основних перших – це те, що от після Майдану ті, та влада, яка прийшла, до влади, то, звісно, вони є антихристи, атеїсти, і або ще інший тут наратив, що ну так, вони атеїсти, але вони роблять все, що їм каже Захід, і вони поширюють, пропагують ті цінності ліберальні, які росіянам чомусь не відгукуються <laughs> і не співпадають з їхнім баченням світу. От, тому, звісно, оцей наратив про те, що влада українська атеїсти, він почав поширюватися ще в чотирнадцятому році, але от, власне, з вторгненням він набув такого ще одного а, такого витка, тому що а, він почав використовуватися для того, щоб аргументувати, чому ж війна, власне, почалася, тому що треба звільнити цю землю, де там хрестили а, слов'ян, треба звільнити від цієї, від цих антихристів, і тому треба йти воювати. А так, да, ми з чотирнадцятого року фіксуємо ці фейки, і навіть були е, фейки про те, що, наприклад, в Слов'янську, фейк чотирнадцятого року, що в Слов'янську вбили е, священників, і начебто їх вбили українські націоналісти. Ми пам'ятаємо, що тоді теж активно розкручувалась як з Кримом, так і з Донбасом ця тема, що там їдуть вагони з, е, з правим сектором, який буде там вбивати всіх, хто розмовляє російською мовою.
Так, так.
І, власне, тоді от поширювався фейк, що от священники були вбиті націоналістами, хоча насправді тоді вбили представників Київського патріархату і вбили їх сепаратисти. Тому і навіть таке вони перекрутили абсолютно. Ну і тут теж протягом цих років поширювалися абсолютно різні фейки, що начебто Київський патріархат, ну ще до заснування П Ц У, закликав, що там треба вбивати жителів Донбасу, чи там, наприклад, забороняється українцям доступ до святих мощей в Лаврі там, і так далі. А ще такий містичний фейк, до речі, був, коли почалася ця тема з закінченням реєстра оренди землі для Лаври. Ми знаємо, що під час всього цього була ціла дезінформаційна кампанія, яка от поширювалася проти, і проти П Ц У, і проти української влади, ну, тому що Росія не могла змиритися з тим, <laughs> що все ж таки московський патріархат витискають з України, і тому вона активно, агресивно цьому протидіє. І був такий містичний фейк, що начебто коли П Ц У почали служити, в, проводили богослужіння в Лаврі, то, то в той день почорніли хрести навіть. Хоча, <laughs> хоча <laughs> Так. Хоча ці хрести, вони і так були, там, про ті, які йшлася мова, там поширювалася світлина, але насправді вони і так були е, почорнілі, і насправді там просто під певним ракурсом цю фотографію зробили і, <laughs> і приплели сюди цю магічну історію. Але, ну, напевно, аудиторію віруючих це теж може зайти.
Я не знаю, я відчуваю, як в мене чорніють вуха від цих неадекватних фейків. Мені ще так цікаво, от, до прикладу, сам заголовок якогось фейку чи маніпуляції. Атеїстична українська влада закриє доступ до мощей святих у Києво-Печерській лаврі. Вони слово «атеїсти» використовують як образу чогось.
Ну, тому що для них це образа. Так само, як і слово, наприклад, гендерний, <laughs> гендер.
Так, ну та це взагалі страшне слово.
Це, це, це теж <laughs> це дуже страшне слово для них. А, так, ну, тому що стовпи російської нації – це, це віра і православна віра. А, при, при тому, що в Росії дуже багато мусульман. Я ну, навіть зараз не, не скажу, а, наскільки, чи порівну їх, чи навіть їх зараз і більше. А, ми знаємо, як коли проводять, проводяться свята мусульманські, як багато людей на вулицях їх святкує в Росії. Але, тим не менш, Росія будує е, свої основні, основну політику, ідеологію на базі православної віри. І тому, звісно, атеїзм – це щось погане, щось, що е, якось не, не співпадає з російською душею, на, на, на думку Кремля. Тому, звісно, да, це образа.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Ми сьогодні говоримо про фейки, які активно розповсюджувала Російська Федерація перед Великоднем, і фейки, які стосуються теми релігійної. І їх, як ви чуєте, дуже багато. Зараз продовжуємо про них говорити. Ще доволі цікаві фейки розповсюджувала російська пропаганда, доволі абсурдні.
По факту.
Наприклад, фейк про те, що Збройні сили України перетворили храм в Ізюмі на брудну казарму, чи то, наприклад, що горіла церква, яка не захотіла переходити до Київського патріархату, тощо і тощо.
Так, от, власне, щодо перетворення храму в Ізюмі на брудну казарму, там теж цікавий фейк, ну, це показували і в Тіктоку дуже активно, це поширювалося відео. А, було відео з такою зруйнованою церквою, з купою сміття, і показувало, що ось, бачите, тут були українські військові, знову ж таки, вони були, вони такі антихристи, тому що а, без поваги став, ставляться до святого місця, і ось вони після себе такий жах залишили. Хоча насправді на відео, яке показувалося, насправді в тому місці були російські військові, і коли, власне, от звільнили Ізюм, Харківщину, так, то, власне, тоді це відео було записано. Тобто там були росіяни, і це їх сліди були перебування в церкві, яке вони залишили в жахливому стані. Ми всі знаємо, як, в якому стані вони залишали, ем, залишали місця там, де вони перебували після звільнення Київщини, так, і а, Херсону. А, тому це вже не було навіть дивиною, але навіть тут вони взяли це відео і показали, що начебто це українські військові влаштували. А щодо е, підпалу церков, тут насправді теж от дуже цікаво, е, що е, взагалі оці підпали церков, вони зараз активно використовуються росіянами, е, особливо е, там, де ведуться активні бойові дії. І ми знаємо теж цю методику ведення бою росіян, де вони все під, під ноль, під ноль знищують. І, і, звісно, на жаль, крім будинків, вони знищують і культурні пам'ятки українські, і ті самі церкви, які в нас практично в кожних селах в нас є церкви. І коли горить церква, вони використовують це відео, вони показують це і розказують, що начебто це не з боку, не з вини російської армії сталося, чи там просто якоїсь поруч там зайнялося полум'я. Вони розказують, що це був цілеспрямований обстріл цієї церкви з боку зе ес у, тому що, знову ж таки, зе ес у антихристи, вони хочуть знищити там церкви, хочуть знищити московський патріархат. Ну, власне, тако, такого роду фейки дуже багато поширюються. Як тільки от горить церква, вони використовують цей кейс для підігрівання всіх тих, по суті, наративів, про які ми вже от з тобою тут поговорили.
До речі, Громадське радіо спілкувалося із Міністерством культури, і ми ставили питання про пожежі в церквах, які подекуди стаються, і насправді вони виникають через, здебільшого через неправильні, неправильну експлуатацію, електрообладнання тощо і тощо, а громада через недосконалість правового поля і законодавства загалом не може контролювати, що там в тих церквах відбувається. Це просто так для контексту. Але, ну, які аргументи можуть використовувати росіяни? Звісно, це я, Бог карає, церкви горять. А, до речі, цікаве, ми згадали Києво-Печерську лавру. Тут за версією росіян її взагалі військовим Азова будуть віддавати.
Так, теж така маніпуляція поширювалася. Власне, там, я, я навіть не знаю, чим, до речі, закінчилася ця історія, але коли цей фейк поширювався, то там була просто інформація, що певне приміщення хочуть виділити а, як місце для відновлення, для реабілітації військових. Але, звісно, і там не йшлася мова, що це буде там тільки Азов, ну, але, звісно, росіяни це все представили, що всю лавру віддадуть під Азов, і потім е, тут е, знову ж таки почали поширюватися ці фейки, що все тут від, лавру зруйнують, там все завалять сміттям, перетворять на якийсь там хаос Содом і Гомору, тому що ми ж тут всі антихристи, ми тільки так а, чинимо з пам'ятками такого високого рівня. От, ну, власне, навіть тут <laughs> такий фейк поширювався.
Самі ж росіяни тим часом через свою ер пе це розповсюджують якраз таки потрібні країні наративи про те, що треба воювати з Україною, про те, що треба знищувати Україну як націю і вставати в лави російської армії.
Так, абсолютно. І е, з боку ер пе це це взагалі дуже важливий, е, тема війни, вона дуже важлива. Як я вже казала, так, Кирил це називає священною війною, тому, власне, відштовхуючись від цього, е, так ця церква і діє. І знаємо і бачили відео, різноманітні проповіді священників, які аргументують в цих проповідях, чому ця війна ведеться, розказують, закликають ще більше бомб закидати на територію країни, знищувати антихристів. Ну, власне, та сама пропаганда, яка і століття тому велася для того, щоб там пояснити якусь там християнську війну, так, так і зараз вони використовують там ті самі методи для того, щоб там ще більше під, розпалити ненависть до українців і пояснити, що вони ж тут за християнську віру, а ми тут всі антихристи.
Ось такі фейки ми встигаємо обговорити, їх насправді набагато більше. Я хочу закликати слухачів і слухачок Громадського радіо також відвідувати сторінки сайт StopFake, де постійно розвінчується величезна кількість і маніпуляцій, і вкидів, і частину з них ми обговорюємо у програмі «По факту». Цей випуск ми обговорили із експерткою фактчекерської організації StopFake Оленою Чурановою. Олено, дуже дякую тобі за інформацію і нагадаю, що «По факту» виходить по понеділках та четвергах в оновлений час о десятій, одразу після новин, тож, будь ласка, не пропускайте. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, залишайтесь із Громадським радіо, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.